Починаючи з серпня дві тисячі двадцять третього року, країною поширились суботні акції під гаслом «Гроші на З С У». Головною вимогою мітингарів є перенаправлення фінансів з місцевих бюджетів на підтримку Збройних сил України. Все почалось із Одеси, де в серпні дві тисячі двадцять третього року пройшла стихійна акція біля міської ради. І вже згодом ця хвиля протестів швидко поширилася по всій країні в наступні місяці. Не минуло й Кам'янське. Розповім, що дізнався на мітингу. Ми давно спостерігали за кам'янським мітингом і вирішили дізнатися, чи відрізняються вимоги місцевих від інших міст. З того, що помітили, скажу так, лозунги однакові – гроші на З С У. В першу чергу З С У. Близько десятої години зібралось зо три десятки жінок, пару діточок і був чоловік на візочку. Кожен учасник тримав рукописний плакат із текстом «Гроші на З С У». Звернувся до активістів, аби дізнатися, за що вони збираються, які у них вимоги і пропозиції.
Ми просто збираємо підписи, щоб ми е, зробили як комісію. десять людей від нас і від них там міської ради. І щоб ми сіли і видвинули наш етит, произошов діалог і так далі, щоб ми до чогось прийшли.
Під час мітингу активісти у гучномови зачитали суми витрат міської ради.
Наше требование – бюджет на З С У, максимальный бюджет, не списывать его, а на З С У помогать нашим подразделениям, ребятам, которые с нашего города воюют и не с нашего. Все прекрасно знают, куда сейчас нужны деньги, что такое машина, это расходники, все. Мы просим, чтобы мэр пересмотрел бюджет и направлял, помогал нашему войску. А потом уже все остальное відновим, відбудуємо, від... Сами, сами, да. Если надо, соберемся и
Да.
За підрахунками учасників мітингу, міська влада витрачає на підтримку З С У нуль цілих сім десятих відсотка від бюджету міста. Аби розібратись у кількості виділених бюджетних коштів, ми пішли до офіційних джерел. На сайті міської ради бачимо звіт очільника міста про бюджет Кам'янського на поточний рік. Що бачимо? Цьогорічний бюджет міста складає три мільярди гривень. З них найбільша частина – два і чотири мільярди. Це вісімдесят відсотків відноситься до захищених видатків бюджету. Себто це заробітна плата педагогів, лікарів, працівників культури, спорту та інших бюджетників, яких в нашому місті одинадцять з половиною тисяч людей. Також ці недоторкані бюджетні кошти включають в себе харчування, закупівлю лікарських засобів та медичних виробів, оплату комунальних послуг та енергоносіїв бюджетних установ, соціальні послуги населенню. Таким чином, з незахищених видатків залишається п'ятсот двадцять п'ять і три мільйони гривень. Куди їх спрямовують? На ремонт житлового фонду, аварійний ремонт доріг, вуличне освітлення, забезпечення роботи аварійної та диспетчерської служб, ремонт об'єктів освіти, охорони здоров'я та соцзахисту, роботу трамваїв та інші. З цих же незахищених видатків є й допомога військовим. У Кам'янському, за офіційними даними, у дві тисячі двадцять четвертому році з п'ятисот двадцяти п'яти мільйонів сто тридцять п'ять виділено на посилення обороноздатності міста, допомогу З С У та інші, пов'язані з війною напрямки. сто тридцять п'ять мільйонів складає двадцять п'ять відсотків від коштів з незахищених статей бюджету міста. На сайті цитують і очільника міста, де він зазначає, що допомога військовим є одним із пріоритетних напрямків діяльності Кам'янської ради. В подальшому, за можливості бюджету, будемо збільшувати видатки на обороноздатність країни.
Не можемо не додати і те, що Кам'янське активно волонтерить. Наприклад, ті ж самі освітяни опікуються військовими, додатково постійно збирають кошти на першочергові потреби, зокрема й на автомобілі. Виходить, за даними сайту міськради, наше місто фактично витрачає на збройні сили максимально можливу суму, плюс донати від містян. Це все дозволяє тримати місто в належному стані, не забувати і про переселенців, яких у нас понад двадцять вісім тисяч. Таких висновків ми дійшли, спираючись на інформацію на сайті міської ради. Сподіваємося, що усі сторони згодом досягнуть порозуміння, адже в єдності сила і перемога України.